Доброго дня, шановні виноградарі-любителі і ті, хто займається садом. Я веду взагалі виноградний блог, так скажемо, канал на Ютубі, але дуже багато запитань стосовно обробки саду, в першу чергу, як побороти моніліоз на кісточкових. У нас сьогодні двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року, ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Значить, ми знаходимося біля дерева абрикоса, який найчастіше останні роки вражається грибковим захворюванням, це моніальний опік. В період цвітіння найбільше розмножується цей грибок, його переносять комахи, ті ж самі бджоли, з квітки на квітку, і в період цвітіння вроді би дерево буйно квітне, все, а потім приходить певний час і всі ці цвіточки засихають, листочки засихають, і бачимо дуже неприглядну картину, і втрачається практично весь урожай. Щоб цього запобігти, обов'язково проводити треба захисні міроприємства по обробці наших дерев. Ну, дуже часто люди використовують на ранній весні це такий препарат, як бордовська суміш. Чесно сказати, я взагалі цей препарат, як мідний купорос, там, залізний купорос і бордовська суміш, як похідна від них, я не використовую ніде, ні на винограднику, ні в садку. Ну, для мене це такий анахронізм, який, ну, скажімо так, пережиток давнини. В період Радянського Союзу дуже була велика обмаль препаратів, і ці препарати були, ну, найпоширенішими, але по старинки їх люди багато ще використовують, і коли їдеш по місту і бачиш голубі дерева в стовбурі, ну, чесно, мене аж передьоргує, ну, для мене це, ну, не неприродньо. Дерево повинно мати свій природній стан, вигляд і все. Спілкуючися з спеціалістами, у нас є тут велике сільгосппідприємство, в них великий садок, як вони обробляють, ну, їхні поради були такі: застосовувати в першу чергу мідвмісний препарат, і тільки не на основі мідного купороса, тобто сульфата міді, а на основі хлорокисі міді. В даний момент ми використовували препарат Медян Екстра в комбінації із Олеміксом. Олемікс – це такий універсальний прилипач компанії Sumi Agro, це японська фірма. Він йде на основі олій, але його дуже висока цінність в тому, що він, по-перше, стримує змивання препарату, який буде, він в місті з е, хлорокисю міді застосовується, і покриває повністю рослину. Ми обробляли всі стебла, вплоть до навіть до кори аж при землі цим засобом.
Він створює таку ж плівку штучну, яка захищає від вимивання сам препарат, і плюс ця плівка не дає проходу кисню для всіх тих мікрокомах, які знаходяться в складках кори, там, чешуйках, чи будь-де вони можуть бути, там всевозможні тріпси, кліщі, попелиці і так далі. Тобто оце все гине практично, ну, судячи по інструкції, відсотків на дев'яносто при обробці таким препаратом. Тобто він як і прилипач, і він же як і створювач штучної плівки кругом пагона, кругом бруньки. І цим самим ми значну кількість шкідників знешкоджуємо в стадії такої спячої стадії на, на наших корі. Цю обробку можна робити як рано ще до розпускання бруньки, тобто десь приблизно, ну я знаю, от, починаючи з середини березня в наших умовах, і можна зробити і зараз, от коли брунька навіть в такому стані, вона тільки-тільки починає, перше тепло пішло, і брунька тільки-тільки починає стартувати. Тобто вона ще не відкрилася, це квіткова брунька, а ростова брунька взагалі ще зовсім не відкривається, вона ще практично стоїть, спить. А квіткова починає. Оце в цій стадії можна обробити повністю все дерево, і воно не буде ні в якому разі синім чи голубим, як від мідного купороса, не буде вам забивати той оприскувач. Я думаю, хто працював з мідним купоросом і з бордовською сумішю, знають, що це таке. Це просто вимазаний і оприскувач, і сам, і все, все навколо. А тут же та сама мідь, так само вона працює, плюс вона захищена ще і цим прилипачем, який створює поверх нього ще штучну плівку, і препарат діє практично максимально довго, скільки можливо. Це перша обробка, яка, так би сказати, як назвати, викорінююча, але вона не дасть стовідсоткового такого результату, щоб повністю знешкодити наш грибок моніліального опіку. Значить, перша і сама дієва обробка, от я вже два роки застосовую препарат, називається він Сігнум, це фунгіцид, і використовуємо його вже будемо десь, як тільки брунька почне така в стадії розкриття, от тільки-тільки, ну, набухне дуже сильно, і, можливо, навіть перші квіточки розкриються, оце е, сигнал, що першу обробку треба робити. Як альтернатива препарату Сігнум можна використати Хорус, він діє при низьких температурах, але в цей період, коли вже брунька розквітає, досить таки тепло і препарати можна використовувати. Ну, ми два роки вже використовували Сігнум, то препарат чудово діє. Практично у нас декілька дерев абрикоса і всіх інших кісточкових, ну, В всьому місті практично в минулому році не було жодного абрикоса, в нас на диво кругом було все дуже рясно і красиво і гарно. Тобто зберігло, зберегло повністю весь врожай. Тобто перша обробка сігнумом у нас буде по, тільки на, на початку цвітіння, а друга обробка вже в кінці цвітіння. От поки вже доквітатиме остання квітка, ми обробляємо другий раз. Цим самим препаратом його йде на десять літрів води дванадцять грамів. Він в вигляді такого коричневого порошку. І застосовуємо дві обробки по всіх кісточкових. Це абрикос, персик, черешня, вишня, слива, алича. Оце по таких культурах можна пройти. Можна пройти і по яблунях, нічого тут поганого не буде. Також можна по всіх по яблунях, по грушах пройти і Медян Екстра разом із цим же прилипачем Олемікс. Також це досить дієво буде. Всі щитовки, всі такі там кліщі, попелиці, це все буде знешкоджено. І вони не будуть дошкуляти в подальшому на наших на насадженнях наших садів. Значить, друга обробка, коли вже закінчується цвітіння, препарат Сігнум. А третя обробка – це вже коли у вас буде зав'язаний плід десь розміром, ну, приблизно як квасолинка. От тоді можна пройти вже препаратом Топсін М. Оце ми в минулих роках таку схему по моніліальному опіку застосовували і були з прекрасним чудовим врожаєм всіх кісточкових, будь то черешня, будь то слива, абрикос, персик. Тобто чудово працює. Я не є великим, як кажуть, фахівцем по саду, в мене більше, ну, мій профіль іде по винограду, але все-таки невеличкий свій садочок є і доглядаємо за ним також. А і дуже часто люди просто звертаються, дайте пораду, чим обробити той чи інший, те, те чи інше дерево, і як вберегти той же абрикос від враження цим моніліальним опіком. Ну, там різні можна ще застосовувати препарати, той же Хорус, той же Топсін М можна замість Сігнума застосовувати, але я от просто з Сігнумом вже працюємо два, два роки, ну просто відмінний результат і немає ніяких натяків на те, щоб його зараз змінювати. Прекрасно працює, і ми з ним будемо в цьому році ось буквально там через якийсь тиждень, як тільки почне квітка розкриватися, будемо обробляти. Так що, якщо вам це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем, закупіть препарат, якщо у вас його немає, і чекайте початку цвітіння і можете обробити. Будете завжди з урожаєм і буде все чудово. На цьому все. Всього найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!